Всім слава Ісусу Христу! Повернувся до хлопців у Нижній Березів. Нині у мене тур березовами. Є така кобила на продажу. <clears throat> Вона вже є до мене на каналі, я давно знімав ще. Лошетко від неї продалося. Вона була там з лошам. Тррр, мала віщта. Віщт. Вилізе з тих корчій, бля. Вилізе з корчій, б'є. Отака кобила. Кобила не є велика, але довга, груба кобила. Вона запріжна робоча все повністю. Кобила запріжна робоча, їде сама у парі, нема різниці. Кобила на продажу. Кого би інтересувало така кобила. Кобила може сі продати, знаходиться село Нижній Березів, Івано-Франківська область, Коломийський район. Ціна, Андрій? Косівський район. Ціна?
Та ну, дорого. Правильно, тисяч.
Ціна 1000 доларів. Торг присутній. Кого буде цікавити така кобила, скільки їй років?
8.
8 років кобилі. Кого би заінтересувала, якась така мушка дрібна. Овадів нема, але якась мушкара дрібонька така. Коло лісу. Кого би заінтересувала така кобила. Кобила жеребна. <clears throat> То ми зараз будемо коло огіра. Зараз покажемо, там ще є лоша на продажу. І покажемо, яким огіром кобила жеребна. Огір Андрій продавав, але вже огір не продажний. Продається ця кобила і продається лоша. Нагадую, ціна 1000 доларів. Кобила жеребна, 8 років, запріжна робоча. Кого буде інтересувати така кобила, будете до Андрія дзвонити. Ану, кажи номер телефону. Я йду ближче тобі. На відео само краще сказав. 099 020 05 33. Звати Андрій. Кого буде інтересувати, заінтересує така кобила, будете дзвонити. Номер я сказав, ціну сказав, плюс-мінус розказав. Кобила запріжна, кажу, робоча, спокійна. Вона не б'є, не кусає нічого. Кобила спокійна, не б'є, не кусає. Дивіться, годувала лоша. Скільки лошати було?
27 травня.
Лоша було 27 травня народжене і до вчорашньої днини лоша стало кобилу. І дивіться, по кобилі практично нічого не видно. І плюс кобила далі жеребна, покрита гарним великим огіром, жеребцем. Зараз ми його покажемо, бо там ще є лоша на продажу.
Але кожна кобила, я вже казав, що кожна кобила по-своєму переносить годівлю лошат, жеребність і так далі. Так що кого буде цікавити, 1000 доларів. Кобила не є велика, середна кобила, але кобила довга, файно складена, має шию, голову маленьку, чемна. Що кого буде інтересувати, будете дзвонити до Андрія і домовлятися. З доставкою, якщо треба, проблем нема. Грива на два боки. Чілка гарна. Фіст довгий, гарний. Нога проти неї гарна. Ну, за такі гроші я рахую. Можливо, хтось має такі гроші, можливо, хтось шукає дешевше, коней є багато, але кожен собі дивиться і робить свій вибір. Так що кого буде інтересувати ця кобила, номер є. Дзвоніть, запитуйте, чоловік вам відповість на всі додаткові питання по номеру телефону, дзвоните, получаєте додаткову інформацію. А ми їдемо ще до Лошакове. Так, цей жеребець, та кобила, що ми показували тепер на початку, покрита цим жеребцем. Оцим. Жеребець непродажній. Кобила теж ці не продається. Ці пара коней не продажня, прррр, малий, прррр. Коні фест високі, великі, довгі. Лиш лошак продається, так? Коли він рожений? <clears throat> 3 травня. Лошак народжений, що то він має? Червень, липень, серпень, вересень. 4 місяці минуло, п'ятий місяць пішов. То він не від цього огіра. Від цього, так? Ага, це ціла сім'я. Лошак по цьому жеребцю. От, є тато, є мама. Прр, малий, прр. Прр. Лошак на продажу. Ціна 600 доларів. Торг присутній, номер телефону на початку відео є. Прр. Чоловіка звати Андрій. Прр. Жеребець дуже спокійний, ходить за ногами. Кого буде. Прр, та же дай познімати. Ти і так не продаєшся, не ходи за мною. Кого буде. Прр. Кого буде інтересувати такий лошачок, будете дзвонити, домовлятися. Прр, стань. Знаходиться село Нижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область.
Це є його мама, це є його тато. Це ціла сім'я у зборі. Отакі коні на продаж. Нагадую, кобила ця, що на продажу, покрита цим жеребцем. І цей лошак продається. За кобилу ціна 1000 доларів, за лошака 600 доларів. Решта, що кого буде цікавити, будете дзвонити до Андрія, домовлятися. Така у нього мама. На, маленька, на. На, на. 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 Пррр, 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 пррр. Пррр. Отака така сім'я. Лошак буде великий, лошак буде моцний. Бо батьки великі, довгі. Коні такі в районі 1,70 м висоти. Хто бажає придбати такого лошака по таких конях, будете дзвонити, домовлятися. Коні запряжні, робочі, що він від робочих батьків. Кого буде що цікавити. Гарний має окрас, має гарну ножку лошак. Хто любить такі коні, лисий, білогривий, має гарний зад. Отакий на 4 місяці. Лошак гарний. Нагадую, Івано-Франківська область, Косівський район, село Нижній Березів. Коні на продаж. Що кого заінтересує, коней є багато. Дзвоніть, вибирайте. Чи тут, чи когось другого. Що кому буде підходити. Замовляйте перевозку. Надаю послуги з перевезення. Везу всі сусідні області. Чи забираю, їду, забираю, чи перевожу, чи комусь доставка. Мій номер багато хто має. На багатьох відео є, закріплений в коментарях. Так само у Тіктоці.
Так що, що кого буде цікавити, будете дзвонити. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал обов'язково. Всім добра, здоров'я, будьте здорові, до побачення.